Вітаємо! Це програма «Що за екіп» на телеканалі Армія ТВ. Мене звуть Сергій Ліпко, це Крава, командир окремого водолазного загону Центру спеціального призначення «Омега». Вітаю тебе!
Доброго дня.
І сьогодні поговоримо про спорядження бойового водолаза. І я не можу не запитати, які зараз задачі виконують бойові водолази.
Задачі самі різноманітніші, і ми звичайні спецпризначенці, але зв'язані з водою. Де є вода, де ми можемо використати воду для нашого непомітного виходу, де ми можемо спіймати противника на воді. Будь-який варіант ми будемо розглядати, готувати цю задачу і її виконувати. Це диверсійні завдання, завдання з мінування, розмінування, з розвідки водолазної. Все, де є вода, ми скрізь можемо працювати, скрізь можемо виконувати найсміліші побажання нашого старшого військового керівництва.
Розпочнемо із твоєї стрілецької зброї, яка візуально нічим не відрізняється від зброї стрілецької спецпризначенця.
Так і є. Це, звичайно, штурмова гвинтівка C Z Bren два з восьмидюймовим стволом. Не суперкомплектація, скажімо так, але тут звичайний коліматор Aimpoint. Він по своєму Т Т Х дозволяє використовувати його під водою саме до сорока п'яти метрів. Холосановський магніфер, але він вже не тримає воду, і ми доставляємо його вже саме на суші. Перед цим він проходить вакуумацію. Ми деякі речі, які не можна занурювати під воду, вакуумуємо і доставляємо вже на суші перед використанням. Так, лазерний цілевказівник, який працює і в інфрачервоному режимі, і просто як цілевказівник, і ліхтарик. Все використовується як звичайними спецпризначенцями. Ліхтарики також бувають, які тримають воду, конкретно цей не тримає і доставляється також вже, вже на суші.
З цієї компоновки під водою у нас може залишатися коліматор, безпосередньо гвинтівка, і лазерний цілевказівник може теж тримати воду.
Так, лазерний цілевказівник. Так, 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 він тримає і можна його використовувати.
Мені завжди було цікаво, якщо використовувати ел це ве під водою, як це виглядає?
Ніяк не, не використовуєш.
А ти не пробував по приколу включити, посвітити лазером?
Е, ні, це дуже часто чимось поганим закінчується, тому що якщо туди потрапить хоч краплинка води, але це вже буде потім на суші, Вона може не потрапити на контакт, і ми будемо використовувати на суші нормально. А але якщо потрапить під водою саме вода всередину, і ми замкнемо контакт, він згорить просто під водою в тебе в моменті. Тому не граємось, не бавимось, не використовуємо так. Використовуємо вже саме на суші.
Той факт, що це штурмова гвинтівка, що ти довішуєш якісь речі вже безпосередньо на суходолі, він говорить про те, що водолази, як би воно не звучало, що ти в воді, тільки в воді, тільки в воді, це не тільки водне середовище.
Не тільки водне середовище, задачі ми виконуємо в основному на суші. Вода – це можливість прихованого переміщення саме спецпризначенця до точки виконання завдання.
Зараз в коментарях хтось напише, що якщо брати щось під воду просте надійне, хтось точно напише А К сімдесят чотири, наприклад. Що ти думаєш? От кажуть, що він найбільш стійкий, найбільш витривалий, найбільш простий механізм. Тим не менш, у тебе Ч З. Чому не А К?
По-перше, ми ж переходимо на п'ять п'ятдесят шість, нам набагато простіше з цими боєприпасами. А по-друге, будь-яка зброя може бути надійною і гарно себе показувати. Це все залежить від користувача цієї зброї. Комусь, можливо, краще яка, хай собі бере, використовує яка. Я взагалі хочу поміняти на підрозділ Хеклер Кохи чотириста тридцять три.
Красиво, красиво.
За бажанням стрільця ти можеш обирати зброю, з якою тобі комфортно, але от догляд за зброєю – це основа.
Стосовно набоїв, скільки ти береш? Тому що відпливаєш ти на суттєву відстань. З собою я бачу у тебе раз, два, три, чотири, п'ять нарахував.
Якщо просто от ти просто водолаз без ніяких додаткових ролей, бо в нас є ще додаткові ролі, то на тобі буде п'ятнадцять магазинів, так. Кулеметники так само у нас спускаються, але от кулемети в П К використовуємо. І от крайня задача, кулеметники проходили під водою з П К і сімсот набоїв до нього під водою. Це типу, треба все протягнути. І на дистанцію три кілометри проходили під водою. Так.
Тобто є посада кулеметника-водолаза, який тягне з собою прям пекач.
Є і гранатометник, так. Е, так, да, кулеметники, пекач є пекач. Коли працює пекач, то всі пригинаються, всі ховаються, всі бояться. Даже там от ці сучасні п'ять п'ять шість кулемети, гарний звук, гарне, гарно строчить, як машинка, прямо аж душа радується, але це не страшно. Ну, це та сама арка, і це, це не страшно. Пекач це вже,
Гранатомет, ти сказав. Гран... Так, Р П Г сім беремо ми, да? Чи який? Чи це труба має бути?
ну, на ар бі джі шість зараз використовуємо.
Я чому так реагую, тому що мені завжди здавалося, що от є вода, водна стихія, а якщо щось ти в воду зі зброї уронив, то все, воно згнило, ти про нього забув, бо під водою, як відомо, все гниє за дві секунди.
Також водолаз. Не за дві секунди, але так, ну, все, все фіксується на собі, вся зброя фіксується, все абсолютно повністю фіксується. Щось впустив, потім організовуємо рятувальну операцію там, рядового, рядового магазина там, чи там, ще щось таке. І це також є, так, да, це військові, військові забави, я називаю.
Також спостерігаю пістолет у тебе на ворбелті.
Е, так, ну пістолет в мене, це мій особистий, нагрудний, я з ним скрізь. Е, Ч З, П десять С, е, доволі така безвідмовна зброя. Більшість військовослужбовців мого загону використовують глоки сімнадцять дев'ятнадцять в різних генераціях. Як кому зручніше, в нас є різна зброя, і от кому, кому яка зброя більше подобається, таку і використовуємо. Пістолет – це вже як майже передостанній вогневий засіб для спецпризначенця, але він має бути.
Стосовно набоїв, скільки там в, в магазині?
сімнадцять набоїв в магазині. Знову ж таки, ми ніколи не добиваємо повністю магазини. Повністю добиті магазини – це завжди напряг для пружини магазину. Тому ми залишаємо її трошки розслабленою. Ми заряджаємо там по п'ятнадцять, так само, як і в звичайні магазини. п'ять п'ять шість ми забиваємо по двадцять дев'ять набоїв, не по тридцять, по двадцять дев'ять саме.
Угу.
Ну, один набій не, не зіграє, але пружини і саме подача, подача правильно набоїв буде краще, бо вони зачасту або, або перетискаються, або, знову ж таки, в нашому випадку може потрапляти ще пісок і буде працювати не так. Тому, типу, от, ну, я заряджаюсь по п'ятнадцять і по двадцять дев'ять в магазин. п'ятнадцять в пістолет. На самий чорний день, можна сказати так.
Я просто дивлюся, е, цілком штурмовий, штурмова гвинтівка, цілком е, звичний пістолет. А як же оце уявлення, що у водолазів там є якісь спеціальні підводні мегагарпуни, спеціальна підводна зброя окрема? Ви таке використовуєте? Саме розроблена для боротьби під водою?
Ми цього не використовуємо, воно є. Е, ми навіть взяли з собою це так.
О,
Прикрили, бо в нас дуже багато спорядження. Так. Радянська зброя, автомат підводний спеціальний, саме для підводних боїв. Можу дати погратись магазином.
дякую.
Але за цей час саме за своїм призначенням ні разу не використовувався і ні разу підводних боїв зафіксованих, знову ж таки, ні разу не було, під водою ніхто нікого не, не вбивав саме з підводної зброї. Водолаз, коли побачить свого противника, йому буде простіше, простіше дістати ніж, зарізати ножем.
І це буде скоріше, бо це буде дистанція така, як ми з вами зараз стоїмо. З нашою видимістю в наших річках, морях і тому подібне, швидкістю там пересування і орієнтації під водою, це не наше неприродне середовище. От що буде скоріше? Доставати автомат, який буде десь зафіксований на ремені до тебе, ще щоб він не, не висів, не тіліпався, ти його додатково зафіксуєш резинкою. Швидкість, швидкість використання зброї буде скоріше ножа. На коротких дистанціях ніж буде краще працювати.
Але навіть при тому, якщо ми встигнемо стріляти, воно буде давати сильну віддачу, так?
Набоїв нема, можна навіть магазин поставити, так. Майже музейний експонат, з них небагато стріляли, небагато використовували, тому що, знову ж таки, я кажу, зброя, яка просто для того, щоб показати, що от у нас є підводна зброя.
От, підводна зброя, і вона є, дійсно.
І вона дійсно є, так.
Так.
Але е, можна отримати непогану контузію, якщо стріляти під водою.
Оце так цікаво, бо воно ж по факту тут вилітає шпиця, так?
Так, автомат стріляє як в автоматичному режимі, так і в одиночному. В автоматичному режимі в спарингах стояли. От те саме, що ти отримуєш від хорошого боксера там, таку нормальну трійку в голову, без захисту, без нічого, це те саме, що
Ну, так. Це за рахунок е, вакууму, віддачі.
гідроудар тобі по голові. Після цього я, я скажу так, що важко і орієнтуватися. Ну, ніякого задоволення від стрільби немає. Якщо це в бойовій обстановці, то на якийсь час водолаз навіть втрачає, там, ну, може втрачати орієнтацію в просторі і зрозуміти, де, де він взагалі. Зброя максимально не потрібна для військовослужбовця взагалі.
А ти під водою стріляєш з нього отак от? Чи ти, ти теж ти, чи ти пливеш взагалі отак от попереду?
Е, в ходу, якщо ти не, не, не сядеш на, на саме на дно, ти нікуди не попадеш. Просто в нікуди. Це буде просто хаотична стрільба, і я ж кажу, щоб якби ззаді хтось за моєю спиною стріляв би, я б цього дуже не хотів би і взагалі знаходитись попереду того, хто стріляє. Якщо в цій зброї ми можемо контролювати, да, розуміти, де, що, як, що, що куди летить, яка траєкторія, яка балістика кулі, тут ми цього не зрозуміємо, бо вони себе ведуть абсолютно рандомно, скажімо так. Одна полетить прямо в ціль, друга полетить геть кудись в сторону, при тому, що зразу при вильоті ствола. Та сама історія стосується і спеціального підводного пістолета.
Довгі кулі, як голки, під водою якусь відстань ще пролітають вони по своїй траєкторії вильоту, далі просто хаотично. Він заряджається одразу чотирма набоями, в ньому є чотири байка, і чотири постріли відбуваються по кругу. Навіть якщо один було утикання, наступний має відбутися. Три режими заряджання.
Заряджання, запобіжник,
Так, відкривається у нас. Да, запобіжник, ще й на, на росіянській мові предохранитель, і, і вогонь.
віддача менша, глушить менше, нокаути.
Віддачі менше, майже типу, не глушить так, але ну, також. Ну, більш прицільна стрільба буде під водою, так. З пістолета саме буде більш прицільно.
Це, давай, це, це хороший боксер, троєчка, це такий середнячковий боксер, е, тобі прилітає.
Так, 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 да, да, да. Але прилітає все одно.
Можливо, думали для якихось естетичних цілей підводного полювання майбутнього на якусь рибу. Водолаз плаває, платить гроші на якомусь е, курорті на Балі.
Ні. Є пневматичні ці рушниці саме для підводного полювання. Вона буде набагато ефективніша і набагато точніша. І, на, на, я думаю, зараз сучасні ці пневматичні рушниці підводні, вона ще й далі буде стріляти і набагато краще себе вести під водою.
Іронічно, що тут є прицільні пристрої, що вони все одно розраховували, що ти під водою в умовах поганої видимості, всіх всьому будеш, ну ми зараз зведемо цілик, оце все ми зробимо, будемо стріляти.
Так. Для мене ніж було б набагато краще під водою, ніж, ніж підводна зброя.
Але вона є, незважаючи на те, що це атавізм, вона там маселком задута зберігається.
Але вона є. Так.
Я поставлю тобі таке запитання.
Так.
У тебе, як у бойового водолаза, в військовому квиточку вписано ось це і ось це.
Так.
Є.
Так. Так, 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 так. Так, вписано, вписана зброя, як і звичайна зброя, так само і підводна зброя.
Ти казав, що значно краще в ближньому бою під водою використовувати ножі. Яких у тебе?
Так, водолази використовують водолазні ножі. Вони бувають різних модифікацій, різних фірм-виробників. Чому водолазний ніж? Та зачасту він просто робиться з сплавів і максимально підлаштований просто під водолаза, під його задачі, які він виконує. От як цей великий ніж, в ньому навіть є ножниці для перерізання тих самих мотузок, сіток, і це спрощує саме роботу водолаза. Товщина, заточка, вони слабі, вони дуже часто ламаються, дуже часто виходять з ладу, але якщо використовувати зовсім звичайний ніж, з звичайних сплавів, він буде ламатись ще скоріше.
А оцей?
Це трошки менший. Така сама історія з тим, що тут є страпорезик для того, щоб тобі було щось простіше різати. Широка ручка для того, щоб було зручно тримати в руці, в перчатках зручно відчувати під водою. Міцний тильник, яким можна щось забити, обстукати, і сплав, який менше ржавіє, менше окисляється і довше тримає, тримає свою заточку, довше, довше живе взагалі в умовах поганого середовища. Це вода, пісок, солена вода. Це, до, до речі, нормально відпрацьований. Ну, по ньому видно, що він.
А ти, я от звертаю увагу на їхні е, піхво, е, спосіб кріплення. Воно у тебе виходить на нозі десь, тут тримається він.
Цей на нозі, цей на руці, так. Не всі чіпляють на ноги, хтось більше любить там собі на броню, на пояса, але ножів має бути декілька, і е, під водою водолаза може бути настільки цікаве положення, що деколи з ноги простіше дістати, деколи простіше дістати з руки. І це, ну, ми не можемо передбачити, в яких саме моменти тобі буде зручніше на нозі, чи на руці, чи на броні, чи на... Тут саме головне, щоб водолаз розумів, де знаходяться його ножі. При заплутуванні в сітці він міг дістати один з них і виконати розрізання цієї сітки і звільнитися. Тут, да, завжди цікаві кріплення на ножах. Вони просто з піхв не дістаються. Треба і різні ножі від різної моделі, знову ж таки, да, тут ми тут нажимаємо, і це от водолаз має розуміти, який, який в нього ніж де, для того, щоб він міг на ощуп дістати просто ніж.
Угу.
Все.
Команда.
Команда.
Крава, я не міг подумати, що коли ми будемо говорити про озброєння водолаза, це займе стільки часу дійсно, бо дуже багато всього цікавого, неефективного, але, але цікавого точно.
Цікавого.
Тому, шановний глядач, шановна глядачка, сьогоднішній випуск ми присвятимо вже, виходить, зброї бойового водолаза. Ми розглянули її всю. Напишіть обов'язково в коментарях, які ваші враження. Якщо ви водолаз, який бере якесь інше спорядження з собою, також можете написати. Ми завжди наголошуємо в програмі «Що за екіп», що вибір спорядження зброї – це індивідуальний, е, особистісний вибір кожного учасника, героя нашої програми. А
Так, нам це також буде цікаво почитати, бо є дуже часто свіжі, свіжі розумні думки, які можна брати в роботу і використовувати.
так, Стосовно спорядження, до речі, те саме. І про спорядження ми поговоримо в наступному випуску нашої програми «Що за екіп?». Розберемо, що це за футуристичні балони, бо я не розбираюсь, що робить оця штука, що це за велетенська торпеда, просто також поговоримо. Тому геть багато всього цікавого. Обов'язково дочекайтеся другу програму «Що за екіп?» про спорядження бойового водолаза. А тобі, Крава, е, дякую на цьому моменті виходить.
Дякую вам.
Скажи, будь ласка, як часто можна пісяти в е, костюм? Поламав карабін водолазом. Ганьба! Він що, в пакетику?
Тільки українці вміють вбивати росіян правильно, і тільки українці знають, яке для цього потрібне спорядження.
Українців вже є ядерна зброя. Ось вона. <laughs> Ось.